Простота, простота Божого серця, яка спрощена до найпростішого, зрозумілого для всіх. Я люблю вас, каже Господь. Я хочу, щоб ви мою любов прийняли, себе наповнили і ділилися тою любов'ю. Про перших християн казали: подивіться, як вони люблять один одного. Подивіться, як вони любляться. Це було між ним трошки дивно. Бо от ті часи до християнства кожен мав свого Бога якогось там, того Бог Юпітер, того Бог був Зевс, а там була Афродіта і так далі. І кожний той Бог, він був достатньо войовничий і сильний. І всі казали, мій Бог сильніший, він твого Бога поб'є. І це поняття любові не було, було поняття сили. І в мене великий Бог, він за мене заступиться, мій Бог Юпітера, мій Бог там ще якийсь там. І от я дужчий від тебе. І коли почалася епоха християнства, Христос почав говорити про любов, про милосердя. Любіть один одного, каже Господь. І для всіх була дуже дивна ця релігія, ця віра, що каже, подивіться, як вони люблять один одного. Бо Христос каже в Старому Завіті, як написано, око за око, зуб за зуб. Вибили тобі зуб, вибий тому, вибили тобі око, вибий другому. А Христос каже, нехай так не буде між вами. Хто вдарив вас праву щоку, підставте йому ліву. Тут теж є така уловка, мені теж не раз кажуть, чи маємо ми підставляти ліву щоку агресору, який прийшов на нашу землю. Ні. Христос говорить до християн, до християнської родини одної. Ми маємо один до одного, християни, українці, один до одного маємо відноситися так, що вдарили тебе у праву щоку, підстав ліву. Для чого це? Щоб гріх не ширився далі. Як він шириться? Коли мене вдарили, а я віддав, а той зрозумів, що майже рівний бере ще двох залучає. І туди вони вже втроєм мене б'ють. Я думаю, то несправедливо, я беру ще зо 5 хлопців, треба то віддати. А й хлопці билися малими, я пам'ятаю, я теж там трохи участвував. І ми замість того, щоб той гріх зупинився, ми його починаємо розширювати. І той гріх переходить на тих хлопців, які до того ніякого відношення не мали. Але вже мають, бо вже теж б'ються. Ніхто не знає за що, але вже не б'ються. І цей гріх розширюється. А Христос каже, дає нам лікарство, щоб ми були агнцями Божими, тобто тим, на кому цей гріх закінчується, щоб він далі не ширився ні на кого.
І тому вдарили тебе в праву щоку, підстав ліву. Це говорить про одну християнську родину. Між нами. А як ми маємо відносити до інших, які не з нашої християнської родини? Ми маємо до них відноситися як до братів і сестер. Як хтось тебе не слухає, нехай буде для тебе митар і поганин. Все, не знаю тебе. Але не око за око, але стосується підставити щоку, це для своїх. Одної родини християнської. Наприклад, українці. Наприклад, от ми є українські, ми є греко-католицька церква. Все, давайте між нами. А як до братів православних відноситися? Так, як до братів православних. З пошаною, з любов'ю. Але я маю свою родину. Кожен із нас має свою родину. Ти не будеш чужого чоловіка називати своїм братом, ти не будеш свого чужого чоловіка називати своєю мамою, там, чи ще жінку якусь мамою свою називати. Не будеш? Тому ми маємо свою родину, ми маємо ту родину тримати і шанувати. Але є родина, яка навколо Христа, там, де ми є брат і сестра. Всі. Але це і діти Божі, ті, які навколо Ісуса Христа. І коли ми говоримо про агресора, то є велике питання, що вони навколо Христа. Велике питання. Чи Христос стане на сторону тих, хто йде завойовувати, захоплювати? Не думаю. Не мені вирішувати, як думає Христос. Але я завжди слухаю Слово Боже. Якщо Христос каже, любіть один одного, а вони йдуть до нас із зброєю, то це пряме невиконання заповідей Божих. Ще далеко до Христа, на горі Синай, Мойсей приніс заповіді людям, написавши на них все те, що шкодить супроти Бога і супроти ближнього. І одна із тих заповідей – не вбий. І тому, коли ми роздумуємо над всім тим Божим планом, що Господь Бог для нас зробив, в першу чергу завжди хай перед нашими очима буде Ісус Христос із своїм палаючим серцем, любов'ю до нас, щоб ми навчилися любити.
Щоб через ту любов, яку я маю до Бога, Бог обновив мене. І Духа праведного обновив внутрі моєму. А той, хто в Бозі не має нічого, той буде скинутий до пекла, там, де диявол і його слуги, де вогонь горить і не згасає, де червак точить і не вмирає. Тому користайтесь з того, що маємо можливість молитися до серця Христового, залучайте до цього свої родини. Нехай тато, мама, діти клякнуть на молитву до серця Христового. І ви побачите, як зміниться обстановка у ваших родинах. Молоді подружжя, вклякніть до молитви до серця Христового, і ви побачите, як преобразиться ваше подружжя. Бо подружжя – то є найбільший приклад любові Божої. Двоє людей, які знайшли один одного, люблять один одного, і ту любов несуть у світ. Моліться, молоде подружжя, до серця Христового. Ті, хто готується до подружжя, стань сам і помолися: Господи, дай мені таке серце, як у Тебе, Боже, щоб я знайшов собі на своє подружнє життя ту, яка побачить ту любов і сприйме ту любов, щоб я мав той об'єкт, який я з радістю хочу віддавати ту любов. Так само і дівчина, яка готується до подружнього стану, молися до серця Христового, щоб Господь Бог наповнив твоє серце тою любов'ю, як у Христа. Щоб той, якого Господь Бог для тебе приготував, спішив до тебе, як Бог спішить до нас, щоб обняти, сприйняти в свої обійми і готовий заради нас піти на хрест. І не тільки готовий, а пішов на хрест. І не тільки пішов, помер на хресті. І воскрес для нас, щоб ми мали віру. І якщо будете молитися до серця Христового, ви будете мати, кожен із вас, інше серце. Ви будете мати більше місця на любов. Ви будете свідками Божої присутності у вашому серці, у вашому життю, ну і у ваших родинах. Амінь.